Британ Галина. Мій ангеле, ти завжди поруч йдеш, навчи мене дорогу обирати. Усі дороги дар тобі з небес, довірся серцю, серцю краще знати. Мій ангеле, а що, коли болить, як ноги зранені і покидають сили? Упевнено тримайся за блакить, тоді я подарую тобі крила. Мій ангеле, а що, як прийде страх? Тоді не йти мені, ані летіти. До мене притулися в молитвах, страхи розвіються, то вітер, просто вітер. Мій ангеле, як легко стало йти, нема страху, ні сумніву, ні болю. Ти говори зі мною, говори, я тут, я обіймаю твою долю. Дякую.
Як сонце.